Починаємо. Да?
Так.
Доброго дня вам, любі малята! Щиро вас вітаю. Доброго настрою вам я бажаю. Добрий день!
Добрый день.
Так. А ми сьогодні з вами відправимося у казку. Послухайте казку. Лисичка і журавель. Зустрілись одного разу лисичка з журавлем і почали дружити, спілкуватися. І ось лисичка запросила журавля до себе в гості. Приготувала смачну їжу і насипала в тарілку. А у журавля ніс довгий, дзьоб довгий, і він не зміг поїсти, а лисичка все злежала. Журавель запросив лисичку до себе, приготував смачненьке, але поклав все це у горщик з тоненьким-тоненьким горличком. У нього клюв довгий, він собі їсть, а лисичка не змогла. Образилась вона на нього. А чому лисичка насипала в тарілку, а журавель у глечик? Лисичка любить їсти в тарілочці, так? Вона правильно зробила для журавля?
Нет.
Ні, неправильно. Адже він не може їсти з такої, йому повинно бути ось, щоб можна було все дістати. Бо який у нього клюв, дзьоб який? Довгий. А чому він так? Тому що він ходить по болоті і шукає, кого ж він там шукає?
Чё?
Жабок. Жабок, рибку і їсть. Так. Ось. А зараз ми з вами треба розподілити страви. Наша <clears throat> Катруся наварила борщику, картопельки, зварила компот. А все це треба розподілити по тарілочках. Куди ми нальємо борщик? У яку тарілку? Які у нас є? Є у нас що? Чашка, мілка тарілка і глибока.
Глубоко.
Глибоку. А картопельку ми куди насипемо?
Тарелку.
Мілку.
Вилку.
А компот ми нальємо?
Чашку.
Чашку, правильно. А скажіть мені, будь ласка, а якщо я налью борщик у мілку тарілку, я зможу його наляти?
Ні.
Чому?
Бо він вильється, бо він на що? Борщ – це рідина. Я можу покласти в глибоку?
Да.
Так. А чому ми наливаємо компот у чашку? Ну чому? Подумаємо. Тому що нам зручніше пити компот з чашки. Адже компот – це водичка, рідина, так? Ми ж не будемо ложкою пити компот?
Да.
Не буде.
Да.
Правильно. А тепер спробуй пальці рахувати. Спробуй пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10 пальців. Пара рук. От твоє багатство, друг. Наші пальчики – наше багатство, адже ми ними можемо все робити. Правильно?
Да.
Так, а треба зараз нам ще одну гру пограти. Розсели рибок. У нас є рибки. Дивіться, треба їх розселити. Синю рибку в акваріум покласти. І червоні повинні бути в одному акваріумі. В який акваріум ми поселимо синю рибку?
Маленькую.
Маленький, правильно. Ось так, йому тут буде добре. А в червоних рибок куди ми поселимо?
Большом.
Великий. Так, а ну, поміщаються вони в нас? Так, дивіться, вони в нас всі помістились. А чому маленька рибка, а червоні у великому?
Маленькую.
Це так, а тепер ми скажемо, це мілкий акваріум, а це глибокий. Тому тут може поміститись багато рибок. Добре, молодці. А тепер пограємо. Треба не помилитись. Так, тут у нас що зображено?
Сашка.
Так, так,
Ложка. Кастрюля.
так,
Чай.
так.
Чайник.
Чайник. Що це?
Тарелка.
Тарілка. Як одним словом назвати ці предмети?
Посуда.
Посуд. Молодці, правильно. Посуд. Що стоїть першим?
Чашка.
Що стоїть другим?
Ложка.
Що стоїть третім?
Кастрюля.
Що стоїть четвертим?
Чайник.
Що стоїть п'ятим?
Посуда. Тарелка.
Так. А тепер, що стоїть між ложкою і чайником?
Кастрюля.
Кастрюля стоїть. А що стоїть першим?
Стакан.
Чашка.
Чашка.
Чашка. Що стоїть останньою?
Тарелка.
Тарілка. Правильно, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, і назвіть, якого предмета не стало. Подивіться, уважно дивимось на картину. Тут є тарілка, чашка, ложка, чайник.
Чайник. Чашка. Чайник.
Так, а тепер заплющили очі. Якого предмета не стало? Так, відкриваємо очі.
Чай, ложка.
Так, а якого предмета не стало?
Чашка.
Чашки не стало. Правильно. Так, знову дивимось уважно на предмети. Закриваємо очі. Так, відкриваємо, якого предмета не стало?
Кастрюля.
Правильно, молодці. Так. А ну тепер граємо ще. Закриваємо очі. Так. Якого предмета відкриваємо очки? Відкриваємо вже очі. Якого предмета не стало?
Ложка.
Ні.
Тарелка.
Тарілка в нас там була, і тарілки не стало. Так, добре. Ну що ж, а тепер порахуємо. Так, скільки у нас глечиків?
Один, два, три, четыре.
Три.
Три.
Правильно. Скільки тарілок?
Один, два, два.
Так, правильно. Скільки чайників?
Один.
Так.
Один.
Один. Скільки чашок?
Один, два, Три.
Так, правильно. Скільки сковорідок?
Один, два.
Так. А скільки кастрюль?
Один, два.
Правильно. У нас кастрюль і сковорідок порівну. Ну що ж, молодці. Чудово. Ну що, сподобалось заняття?
Да.
Що найбільше сподобалось? Ну, що найбільше сподобалось?
Все.
Все сподобалось. Ну, добре. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
Побачення.